Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами відгуками і думками на дві книги, що з одного боку вони зовсім не подібні, в них різні сюжети, різні автори, різна стилістика написання, а з іншої сторони я бачу в них подібність в тому, що в них є сильна головна героїня, що по суті своїй самотня і діє всупереч обставинам на самоті. Мова піде про книгу Карми Браун «Рецепт ідеальної дружини» та Бонні Ґармус «Уроки хімії». Вони ще й майже однакового кольору, <laughs> така дивна добірка склалася. Почну, мабуть, я з уроків хімії Бонні Ґармус. Почну з того, що я не дивилася екранізацію, тому у мене нема жодних думок чи вражень від екранізації. Я читала тільки книгу, відповідно, тільки про книгу і піде мова. Книга бестселер New York Times, всіх можливих і неможливих інших газет в Америці. Здобула визнання і книга, і сам серіал. І що хочу сказати, це те, що коли я починала її читати, я чомусь сприймала її як легкий жіночий роман. Я думала, що це буде щось легке, про кохання, про якісь там випробування в житті, але це буде щось дуже легке і дуже жіноче. А насправді книга виявилася значно цікавішою. Мова тут йде про Елізабет, геніальну вчену хіміка. Вона хімікиня в університеті, але їй не дають працювати за фахом і робити ті дослідження, які вона хоче робити, саме через те, що вона жінка. Начебто жінкам немає довіри, жінки не можуть бути гарними науковицями, вони не можуть робити прориви наукові і так далі. І от, працюючи в університеті, вона зустрічається з іншим науковцем, вони знайомляться, між ними спалахує іскра, вони закохуються, вона вагітніє від нього. Вони не перебувають у шлюбі, вона просто закохалась і завагітніла. І вони готові будувати сім'ю, виховувати дитину, але, на жаль, він гине. І далі наша головна героїня Елізабет має якимось чином впоратися зі своїм життям і життям своєї новонародженої дитини, будучи не просто матір'ю-одиначкою, будучи матір'ю-одиначкою, що ніколи не була заміжня. Тобто, ви розумієте, наша головна героїня не могла займатися науковою діяльністю через те, що вона жінка, а враховуючи те, що її репутація тепер і як жінки зруйнована, тобто вона матір-одиначка, що ніколи не була заміжня, В неї майже не залишається виборів. Тобто вона не може бути вченою через те, що вона жінка. І тепер вона начебто нікому і не потрібна більше не те, що в галузі науки, взагалі нікому, бо вона має дитину, не будучи заміж нею. Але наша головна героїня Елізабет не готова так просто здаватися. Вона дуже феміністична, вона готова боротися за себе, за своє майбутнє, а найголовніше за свою доньку, виховувати її також феміністично. Ніхто не може в жінці казати, ким їй бути чи ні, дорікати їй дитиною або її відсутністю. З одного боку, дуже феміністичний сюжет, а з іншого боку, мене насправді розчулила героїня, яка, не маючи змоги працювати більше в університеті, потрапляє на телеекрани, вести кулінарну передачу. Але вона не вміє готувати, як вміє готувати середньостатистична жінка того часу. Стоячи на кухні, випікаючи різні десерти, вона хімікиня. І готує вона саме з точки зору через призму вченого хіміка. Тобто процес приготування їжі для неї – це хімічний процес. Їжа для неї – це не стільки про смак, скільки про користь, про баланс смаку. Тобто вона веде свою телепередачу саме з наукової точки зору, і, звісно, це теж не приймається. Вона не потрібна в науці, бо вона жінка, і її наука не потрібна на телебаченні, тому що вона жінка і вона має просто готувати. Наша героїня всупереч обставинам рухається до мрії, мрії бути вченою, мрії бути визнаною і мрії бути гарною матір'ю, що може забезпечити себе і свою дитину. Дуже сильна героїня вийшла, на мій подив, з складним життям. Мені здається, що ця книга не описує саме особистість героїні достатньою мірою повністю, тобто ми не знаємо бекграунда Елізабет достатньо, наприклад, з її дитинства, з того, як вона зростала. Ми бачимо її лише в обмежений проміжок часу, але сила героїні йти всупереч обставинам, сила героїні перестати мовчати в якийсь момент, робити дії для того, щоб захистити себе, безумовно викликає повагу. Як не дивно, мене дуже вразила ця книга, хоча по сюжету я не мала великих надій, але прочитала з задоволенням, тому якщо ви любитель феміністичної літератури або літератури, яка, можливо, вас буде надихати на те, щоб змінювати своє життя, відстоювати себе і своє право, то «Уроки хімії» чудово вам підійдуть. Вони саме про реалізацію жінки в соціумі, в професії, в суспільстві як одиниці, так? Як науковиці, як професіонала, як людини з баченням. Саме про це ця книга. А інша ж книга «Рецепт ідеальної дружини» Карми Браун, вона скоріше не про реалізацію жінки в соціумі, тобто в професії, вона про становлення жінки як особистості і розуміння своєї сили саме в тому, що ти просто людина, цього більш ніж достатньо. А фільм написаний двома паралельними таймлайнами, тобто в нас є таймлайн 50-х років, і ми знайомимося з героїнею, що жила в 50-х, її звали Неллі. Вона проживала в будинку зі своїм чоловіком, вона була гарною господинею, вона готувала чарівні звані вечері, приносила надзвичайні смаколики на інші вечері, де їх запрошували. Вона була така типова домогосподарка 50-х років, яка нотувала всі свої найкращі рецепти і якось жила своє подружнє життя, не ідеальне, з складним і важким чоловіком. Це таймлайн минулого і є таймлайн сьогодення, де ми зустрічаємося з героїнею на ім'я Еліс, яка щойно переїхала в той самий будинок, де в 50-х роках жила Неллі, зі своїм чоловіком. Вони його придбали, вони приїхали з Манхеттена, з галасливого ділового Нью-Йорка за місто, придбали цей будинок, роблять ремонт, тому що Еліс і її чоловік будують сім'ю, мріють про дитину і будуть жити своє найкраще сімейне життя саме в цьому будинку. Еліс, розбираючи будинок, займаючись ремонтом і облаштуванням, знаходить кулінарну книгу Неллі, в якій є рецепти різних страв і невеликі нотатки. Нотатки від Неллі, що готувати, як готувати і так далі. І от ми дивимося за розвитком життя Еліс, тим, як вона будує своє життя за містом. Їй далося це непросто, вона будувала чудову кар'єру в Нью-Йорку, вона відчувала в собі силу, вона відчувала в собі бажання реалізовуватися, але її чоловік вважає, що їм настав час створювати родину, народжувати дітей і жити за містом. І от Еліс намагається приборкати в собі оці сумніви, чи правда вона готова на це, чи хоче вона дітей зараз. Ми спостерігаємо за тим, як Еліс знайомиться зі своїми сусідами, і паралельно з цим вона читає цю кулінарну книгу, вона начебто знайомиться з Неллі з минулого через сторінки кулінарної книги. І вона дізнається щось більше про Неллі, яка мешкала багато років тому в цьому будинку, від своїх сусідів.
Два таймлайни, дві жінки, зовсім різні жінки з різними амбіціями в цьому житті, все, що їх поєднує, кулінарна книга та рецепти в ній. І ось по ходу сюжету ми спостерігаємо за тим, як Еліс розуміє свою нещасність в цьому шлюбі, в цьому будинку, в цій перспективі жити тут і мати дітей з цим чоловіком. Одразу хочу сказати, що у Еліс і Неллі різні долі, різні чоловіки, але обидві з них пройшли етап самоідентифікації, розуміння, саме віднайдення сили зізнатися собі, що більше так не може продовжуватися. Цей шлюб, це подружнє життя, ці мрії, начебто подружні, вони не належать ані Неллі, ані Еліс. І кожна з них приймає рішення зупинити це. Хтось з них приймає рішення радикальне, хтось з них вчиться на помилках іншої і приймає просто внутрішнє рішення. Знаєте, це той випадок, коли вам навіть не потрібно щось робити, вам потрібно сказати всередині себе ні. Більше так не буде. І перестати реагувати на події так, як ви реагуєте. Дві дуже складні історії обох жінок. Безумовно, історія Неллі розриває серце на шматки. Ця книга мене вразила дуже сильно. А після неї залишається дуже важкий післясмак, але вона чудова. Вона чудова, і я її дуже рекомендую для того, щоб ви прочитали. Супер різні книги. Головні героїні обох цих книг пройшли через важкі випробування в житті. Кожна з них змогла впоратися з цими випробуваннями, але якщо «Уроки хімії» – це трохи більше про ваше становлення в соціумі, то мій рецепт ідеальної дружини – це про ваше становлення як особистості, незалежно від того, ви чоловік чи жінка. Це просто ваша змога сказати ні, досить в цьому житті. Якщо обирати, то я, звісно, обрала би рецепт ідеальної дружини, але обидві мені дуже сподобались. Якщо ви читали якісь з цих книг, будь ласка, поділіться вашими враженнями. Мене вони вразили, правда. Я дуже вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео. Бувайте!